Усім вітання, друзі, усім підписникам каналу Україна переможе, всім глядачам. Хочу вам сказати, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте відео, щоб якомога більше людей побачили наші відео і правду про війну. А зараз хочу сказати про те, що нам передають, верніше, різні, тобто медицину, і ми її перебираємо. От, прошу показати. Ми відбираємо різні накладки, пластирі, бинти, різні бинти. Це і еластичні бинти, це і прості бинти. Також ми відбираємо з такого плану пластирі. Також вкладаємо їх в аптечки. Це дуже хороші пластирі. Ось такого плану. І формуємо аптечки. Є в нас люди в школі, які шиють чехли на аптечки. Також є люди, які збирають кошти на турнікети, закупляють турнікети, закупляють кровоспини. І ми формуємо аптечки нічим не гірші, ніж натівські аптечки. Ось. Такого плану у нас виходять аптечки. Хочу сказати вам, що аптечки – це те, що необхідно постійно, те, що постійно потрібно, тому що коли прилітає в бліндаж хлопцям снаряд, дай Бог, щоб всі живі лишались постійно, але буває так, що все згорає, просто згорають аптечки, згорають броніки, і аптечка – це є чиєсь врятоване, друзі, життя. Чиєсь життя врятоване, тому що коли є турнікети, коли є кровоспини, коли є пневмоторакси, тоді людина може залишитись живою. І дуже важливо, що ми вкладаємо ці аптечки, це є такі накидки, срібні або золоті накидки, такі, які зігрівають поранених. Тому, друзі, разом до перемоги.